Мої вітання в ефірі суботній випуск полтавських телевізійних новин. На Полтавщині, як і в Україні, набирає обертів децентралізаційний марафон. Мета акції – активізувати та стимулювати процес об'єднання спроможних територіальних громад. Із червня по грудень цього року у населених пунктах запланували провести тисячу виїзних заходів, які організують регіональні відділення Асоціації міст України.
Об'єднана територіальна громада – це кілька сільських, селищних або міських рад із єдиним центром. Новоствореним громадам дають повноваження міст обласного значення з відповідним фінансуванням. Асоціація міст України як активний учасник впровадження децентралізації в Україні створила в усіх регіонах офіси з провадження реформ.
Кількість громад, а от у цьому і справді процес дещо затормозився, можливо, вернувся до влади, можливо, об'єднаної територіальної громади.
У результаті діяльності консультантів сто п'ятдесят дев'ять об'єднаних громад уже провели перші місцеві вибори.
Також у казні об'єднаної територіальної ряд інших. От на Полтавщині у нас було створено вже дванадцять об'єднаних територіальних громад. Ще дві громади було створено вже в цьому році, у дві тисячі шістнадцятому, власне кажучи, наприкінці березня відбулися вибори. Це Нова Аврамівська об'єднана територіальна громада та Артемівська, або нині після декомунізації Скороходівська вона називається.
Нині в Україні вже сто сімдесят сім об'єднаних громад. Серед лідерів – Тернопільська, Хмельницька, Львівська та Дніпропетровська області. Полтавщина займає п'яте місце в загальнодержавному рейтингу.
Я чітко знаю, переконався, що не буде ніяких ні районів, ні повітів, буде громада сильна із децентралізацією, і буде область у тих, скажімо, межах, яких вона сьогодні є область. Ніхто не пускає нехай ніяких чуток, що будуть області об'єднані. Буде область, буде громада. І більше нічого не потрібно у нас. Ніякі повіти, ніякі райони. Це сьогодні кожний район, адміністрація, районна рада. Це сьогодні страшний тормоз розвитку громад. Це страшний тормоз. Якби хватило, скажімо, президента чи то в кабінет міністрів подати закон, щоб упразднити ці органи, люди б відчули, що таке громада.
Найбільше серед чотирнадцяти створених в області громад – Глобинська міська, де об'єдналися понад шістнадцять тисяч осіб.
Нині п'ять позитивних висновків від обласної державної адміністрації вже отримали такі громади, як Сенчанська, Сергіївська, Засульська, Решетилівська і Дмитрівська. Клопотання по них вже направлено до Центральної виборчої комісії. Наші найбільші громади, ну, такі як Шиша, наприклад, близько восьми мільйонів гривень.
Консультанти Полтавського регіонального відділення Асоціації міст запланували до кінця року відвідати п'ятдесят потенційних об'єднаних громад області.
Звичайно, щоб отримати ось такому і на рівні регіону.
Вони інформують людей про переваги децентралізації, роз'яснюють процеси та етапи об'єднань, допомагають готувати необхідні документи та проекти рішень.
Шановні телеглядачі, сьогодні до нас у студію Полтавських телевізійних новин завітала регіональний консультант Асоціації міст України Ірина Дудка. Вона добре знає про те, як на Полтавщині проходить процес децентралізації та добровільне об'єднання територіальних громад. Вітаємо вас!
Вітання.
Пані Ірино, напевно, не будемо акцентувати увагу на перевагах децентралізації. Про це ми вже неодноразово чули, знаємо досвід Польщі, Німеччини. Скажіть, будь ласка, п'яте місце в Україні за кількістю об'єднаних територіальних громад. Для Полтавщини це престижне місце, чи нам ще є до чого прагнути?
Ну, найперше, звичайно, бути в п'ятірці лідерів – це завжди престижно. А чи вдається нам втримувати ці позиції? Ну, це запитання, тому що а, деякі області Західного регіону України, вони дуже активні були в процесі, вони займають лідируючі позиції, причому з дуже переконливими цифрами двадцять шість, двадцять дві об'єднані громади, тоді, коли у нас їх поки що чотирнадцять. І вони теж продовжують дуже цей активний процес. Але ми не говоримо тільки про кількість. Швидше ми повинні говорити про якість, не про кількість, тому що це рішення, яке приймають громади, воно на десятиліття вперед.
Ірина Анатоліївна, а все-таки чому люди неохоче сприймають процес децентралізації? Це говорить про їхню необізнаність або слабку поінформованість чи інші фактори?
Найперше, я би хотіла сказати, що ми не можемо говорити про несприйняття цієї теми. Рік тому, коли починався процес, дійсно, це було нерозуміння. Зараз ми знаходимося трошечки іншому вже інформаційному полі, і люди поінформовані про це. Але, звичайно, люди завжди не дуже охоче реагують і готуються до змін. Краще жити в період таких стабільних, коли все так, як було, звичні шляхи, звичні методи, звичні принципи роботи, але зміни відбуваються в усіх сферах і в управлінні вони теж неминучі. Цей процес об'єднання, він характерний не тільки для України, а для всіх країн цивілізаційних, цивілізованого світу, тому однозначно зміни будуть. І тут важливо, щоб люди були добре поінформовані, щоб вони розуміли, як це має відбутися, чому це відбувається. І саме тут я бачу таку дуже важливу роль Асоціації міст України, бо децентралізаційний марафон, який покликаний в першу чергу максимальну кількість людей поінформувати про те, як і чому відбувається ця реформа, що вона за собою веде, які будуть зміни і що вона означає.
І все-таки хотілося б уточнення, ви їздите по області, чого конкретно бояться люди, яких змін конкретно? Вони говорять вам про це?
Найперше є серйозна недовіра тому, що частина реформ, які відбувалися в Україні, вони, ну, скажімо так, не дуже позитивно позначилися на економічній ситуації в Україні. Тому є Недовіра в суспільство – це правда. З іншого боку, знову ж таки, люди не дуже хочуть змін, і там, де немає яскравих лідерів, які можуть сформувати ідею об'єднання, показати, як громада буде розвиватися, дійсно, люди не бачать лідера, а без лідера дуже важко самим зібратися і ем, загалом вирішити. Тому ем, є певна така нехватка тих, тих, хто готовий повести громаду за собою. Надзвичайно добре, що у нас минулого року виявилося таких дванадцять лідерів, які відчайдушно вирішили йти на зміни. І, як показав час, ці зміни абсолютно правильні, тому що фінансова ситуація, їхнє благополуччя, вони реально змінилися, бюджети виросли в два, три, чотири рази місцевих громад, і в них з'явилися реальні фінансові можливості для того, щоб змінювати життя в громадах на краще.
І ще одне насамкінець запитання. На даний час людям пропонують добровільно об'єднатися. А чи не станеться так, що через два, три, п'ять років людей об'єднають примусово?
Питання адміністративно-територіального устрою – це питання виключної компетенції держави. Те, що в нас є зараз період добровільності, це, зрештою, добра воля держави. І я переконана, що цей період буде тривати певний час, тому що повинні настати кількісні і якісні зміни, коли значна кількість територій добровільно буде об'єднана, вони покажуть приклад того, як вони працюють. І тут би хотіла навести одну мудрість, яку мене навчив один із батьків-реформаторів. Його бабуся казала так: якщо робити, то зробиться, а як ждати, то струхне. І от тут спрацює так суспільство. Той, хто зрозуміє, що потрібно працювати і зміни настануть, це все буде відбуватися. Реформа е, закінчиться вчасно, так, це буде. Але період добровільності, він добре, що він існує, і люди мають можливість спокійно, без якоїсь кампанійщини підійти до того, щоб просто прийти до прийняття важливого рішення. Рішення, яке буде працювати багато-багато років.
Дякую за те, що завітали до нас у студії П Т Н. Шановні телеглядачі, сьогодні ми говорили з регіональним консультантом Асоціації міст України Іриною Дудкою.
Дякую.
І мова йшла про те, як на Полтавщині відбувається процес децентралізації. У Полтаві з'явиться єдиний диспетчерський центр екстреної медичної допомоги для обслуговування людей у нашій області. Там працюватиме близько двадцяти осіб. Напередодні Всесвітнього дня надання медичної допомоги наша знімальна група побачила у роботі диспетчерів та виїзну бригаду.
Что случилось? Нарушилась речь? Адрес говорите. Так, проспект Вавилова, тринадцать, дробь сорок два, квартира сто один. Вызов записан девять часов тридцать четыре минуты. Ожидайте, пожалуйста.
Ось так приймають виклики на станції екстреної медичної допомоги у Полтаві. Щодня диспетчер фіксує близько трьохсот дзвінків.
Когда вызов поступает, мы передаем бригаде. У нас э, на мониторе видно, где находится автомобиль центра экстренной, э, как, К- э, с какой скоростью он передвигается и как быстро он добирается до вызова. Это мы сможем проконтролировать.
В середньому на обслуговування викликів йде від сорока хвилин до півтори години. Нині збільшується кількість хворих із серцево-судинними захворюваннями, підвищеним тиском, постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах. Сніжана Квальвассер закінчила Лубенське медичне училище. Коли її запропонували бути диспетчером, погодилась без вагань.
Тому що це зовсім не те, що працювати медсестрою в відділенні. Тобто швидка набагато важливіше. Потрібно відразу ж відреагувати, в незалежності від того, яка там ситуація, наскільки важка вона, і дати шанс людині на життя.
На станції екстреної медичної допомоги працює двадцять одна виїзна бригада. Зараз сімнадцята медична швидка допомога прямує на черговий виклик.
Сейчас мы направляемся в Южный вокзал, площадь Славы. Вот, э, лежит мужчина, ну так звучит вызов. Может, ему плохо, может, это бомж, может, это кто-то, м, который принял излишнее количество алкоголя. Будем разбираться.
За добу одна бригада лікарів може прийняти близько десяти викликів. Карета швидкої оснащена всім необхідним обладнанням. Але виникають такі ситуації, коли необхідно бути не тільки лікарем, а й психологом.
Это было Д Т П возле указателя село Цыганское, трасса Киев-Харьков, когда машина «Тойота» на большой скорости выехала на встречную полосу и столкнулась с автомобилем «Ниссан», в котором ехали семья, папа, мама, дочь и их тринадцатилетний племянник. Вот. И в результате этого Д Т П родители погибли сразу. Мальчик от удара э, был выброшен и с- ну, скатился в кювет, и он погиб в больнице. Маленькая девочка, которой было либо десять, либо двенадцать лет, которая была зажата покореженной машиной, вот, которую выпиливали работники М Ч С. Когда ее привезли в больницу, она спросила: «А где мои мама и папа?»
В таких випадках медики повинні не лише надавати першу допомогу.
Надо уметь его как-то поддержать морально, как-то вселить в него какую-то уверенность, какие-то силы для того, чтобы он мог в дальнейшем жить адекватно.
Лідія Риченко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.
Правець повертається. В Україні останнім часом почастішали випадки захворювання на нього. Смерть від небезпечної хвороби зафіксували цього року і на Полтавщині. У Великобагачанському районі від правця помер чоловік, який не звернувся за допомогою до лікарів. Як уберегтися від небезпечного захворювання у матеріалі моїх колег.
Щеплення від правцю роблять в перший рік життя дитини, а потім періодично ще кілька разів. Нині, за даними Міністерства охорони здоров'я, менше двох відсотків малюків вакцинували, розповідає головний позаштатний педіатр обласного департаменту охорони здоров'я Світлана Писаренко. Через це та через відсутність сироватки в Україні зростає кількість тяжких випадків на захворювання, яке нерідко закінчується летально, як у чоловіка з Великобагачанського району.
Це буквально була потертість, яку попала забруднена Ґрунт забруднений. До речі, Полтавська область є загрозливою, небезпечною щодо правця, тому що наші ґрунти, вони містять, ну, вони мають такий склад, і забрудненість їх оцим клостридіум тетані, то є тим збудником, що викликає правець, надто висока, тому є загроза реальна.
Правець у народі називають стовбняком. Як люди, так і тварини є носіями цього вірусу. З екскрементами спори потрапляють до ґрунту, де можуть перебувати десятки років, адже є стійкими до зовнішнього середовища.
Цей збудник, він уражує нервові клітинки, м'язи і викликають судоми. Судоми можуть бути судоми обличчя, які можуть спускатися нижче, і виникають судоми дихальної мускулатури, і це йде парез дихальних м'язів, і ну, внаслідок цього е, настає смерть.
У випадку, якщо людина таки захворіла, існує сироватка від правця. Однак сьогодні в лікувальних закладах ситуація з нею напружена. Медпрацівники та рідні пацієнтів вимушені своїми силами шукати ліки, щоб врятувати життя.
Зараз ми отримали вакцину за кошти державного бюджету, тобто всі ті, хто не отримав своє щеплення вчасно, можуть отримати. Для діток раннього віку ми мали нещодавно вакцинку, вже закінчилася вона, але очікуємо протягом осені також поставки.
У полтавців ставлення до щеплень суперечливе. Деякі батьки свідомо відмовляються від них, бо не впевнені у якості та умовах зберігання вакцини.
Я крайне негативно отношусь к прививкам. Немовля після щеплення однієї з прививок перенесла енцефаліт, і зараз вона, ну, майже овоч, і пожиттєво вона залишається в такому стані.
Я вважаю, що в нашій країні краще зробити щеплення, тому що це єдиний спосіб вижити від цих хвороб.
Ну, я довіряю якості вакцини. Зараз таке життя, третє покоління – це вік інфекцій, всяких заболівань інфекційних, то треба обов'язково робити щеплення і слідкувати за своїм здоров'ям своїх дітей.
Я не, не люблю вакцину и редко хожу в больницу. Я доверяю народным методам.
Зараз стільки підробок, що я навіть не знаю, як розібратися.
Щоб не захворіти, треба робити.
Ще півстоліття тому в Україні щороку реєстрували понад сто п'ятдесят випадків захворювання на правець. Та завдяки вакцинації смертельна хвороба почала відступати. Наприкінці дев'яностих фіксували лише поодинокі випадки. Однак останнім часом вірус нагадав про себе знову. Влітку цього року у Дніпрі захворіла на правець п'ятирічна дитина. Відомо, що батьки Надійки відмовлялись від щеплень. Всього в Україні за останні п'ять років зареєстрували сімдесят два випадки правцю. Наталія Чут, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.
Учні четвертих і сьомих класів починали новий навчальний рік не з усіма підручниками. У область надійшло сімдесят відсотків літератури від необхідної кількості. Як виходять із ситуації на уроках та коли учням чекати на книжки, дізнавалася наша знімальна група.
Учениця восьмого класу Владислава цього року задоволена тим, що їй не доведеться купувати підручники за власний кошт. Дівчина отримала дванадцять підручників із шістнадцяти необхідних.
Ми записуємо нотатки в зошит і по зошиту ми вчимо. Електронними підручниками я користувалася тільки в сьомому класі, а зараз не користуюся.
А от семикласнику Володимиру пощастило менше, він отримав лише третину книжок. Хлопець рятується електронними варіантами.
Я виконую вдома домашнє завдання електронними приладами. Планшет, телефон. В мене в цьому році немає підручників алгебри, геометрії, біології.
На уроках педагоги та учні викручуються як можуть. Освітяни кажуть, що на якість знань це не впливає. Батькам же не радять відразу купувати комплекти підручників.
На уроках ми користуємося тими, що я приношу. Додому я задаю на окремих картках дітям індивідуально або раджу користуватися електронними версіями підручників. Якщо можливості немає, в дітей немає інтернету, то у нас в кабінеті інформатики все це є і доступ до цього всього є.
Гроші на книги для учнів четвертих та сьомих класів мали порівну дати держава та районні бюджети. п'ятдесят відсотків проплатили з держбюджету, інші п'ятдесят відсотків виділили в усіх районах, але механізм їх перерахування не вдосконалили. Однак фахівці не бачать у цьому проблеми, адже сімдесят відсотків підручників вже надійшли в область.
Не було ніякого єдиного державного механізму, який би урегулював питання співпраці покупців, якими являлися або відділи освіти, або територіальні громади. Це було надзвичайно важко спочатку почати цю роботу, тому що ні видавництва не знали, як її робити, ні на місцях.
Ситуація з підручниками в школах області різна. Все залежить від програми та вибору авторів. Відділ освіти вже уклав вісімдесят п'ять відсотків договорів із виданнями на закупівлю літератури. Книжки надходять щодня і відразу їх розподіляють районами.
Учні дев'ятих-одинадцятих класів забезпечені сто відсотків. Також перших, третіх класів, п'ятого та шостого класу теж сто відсотків. Ситуація із восьмим класом. Іде процес надходження підручників дві тисячі шістнадцятого року видання. На даний час учні району в середньому забезпечені підручниками для восьмого класу на сімдесят три відсотки.
Половина від необхідної кількості шкільних підручників, які необхідні Полтавській області, мають надійти до першого грудня. Вже до цього часу всі видавництва обіцяють надрукувати їх повністю. Богдан Казирід, Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.
Спільні походи в музеї, розповіді про архітектуру Полтави, її історію. Члени клубу «Інгрін» заснували практику пішохідних екскурсій по місту для його жителів. Їх проводять у рамках інформаційно-туристичного проекту «Таємнича Полтава». Безкоштовно.
Майже половина дорослих полтавців ніколи не були у численних музеях рідного міста. Така от неофіційна статистика випливає із персональних опитувань, каже керівник інформаційно-туристичного проєкту «Таємнича Полтава» Ольга Влох. Самому на екскурсію піти не цікаво, зібрати ж групу однодумців доволі складно. Пані Ольга каже, вирішила це змінити і створила туристичний клуб.
Туристичний клуб наш існує з дві тисячі десятого року. Ми їздили спочатку з Полтави по Україні в такі важкодоступні, маловідомі, цікаві місця. А в дві тисячі тринадцятому році, у вересні, якраз до Дня міста, ну, прийшла така ідея провести для жителів міста Полтави екскурсію по місту Полтава, тому що екскурсійних груп з інших міст приїжджає багато, а я як мешканка Полтави не мала можливості потрапити кудись на екскурсію, дізнатися більше про своє рідне місто, тому що ніхто не пропонував такі маршрути. Після цього ми заснували проєкт «Таємнича Полтава», який почав проводити регулярні екскурсії кожного місяця по Полтаві, а також спільні походи у музеї.
Оглядова екскурсія містом зібрала більше сотні учасників, тож довелося ділитися на підгрупи. Екскурсії, які започаткувала «Таємнича Полтава» майже три роки тому, щоразу збирають значну кількість містян, які хочуть почути більше про історію рідного міста.
Мені все цікаво, тому що треба знати історію свого рідного краю.
Так як я дуже мало знаю про Полтаву, про історичні місця, мене зацікавило, ну, ця подія, я вирішила прийти.
На екскурсії можна дізнатися як невідомі факти з біографії наших великих земляків, так і про будівлі і архітектуру. Наприклад, не всі знають, що перший театр Гоголя розташовувався у приміщенні кінотеатру «Колос».
Але первісно ця будівля збудована в тисяча дев'ятсот першому році як просвітницький будинок імені Гоголя. Ну, так його офіційно називали. Власне, це, по суті, був театр. Так він виглядав на початку двадцятого століття, будинок просвітницький імені Гоголя і земська бібліотека, яка нині, м, займає архів обласний.
Різні екскурсоводи спеціально для проекту «Таємнича Полтава» розробили п'ятнадцять поглиблених тематичних пішохідних екскурсій. Попит на них доволі великий. Так, на наступних вихідних усі охочі можуть відвідати нову авторську екскурсію «Німецька колонія». Пішохідні екскурсії в рамках проекту «Таємнича Полтава» безкоштовні. Надалі організатори хочуть створити громадську організацію, аби збільшити масштаби і запрошувати до співпраці більше екскурсоводів.
Нещодавно у Львові завершився чемпіонат світу з ракетомоделювання. Наш земляк, полтавець Олександр Сінеліцей, завоював срібні нагороди престижного форуму. Як вдалося досягти такого результату, в ексклюзивному інтерв'ю з нашими кореспондентами поділився сам Олександр.
Спортивне дійство світового масштабу прийняв Львів. Україну на змаганнях представляв наш земляк Олександр Сініліци, який в індивідуальному заліку завоював срібні нагороди.
Атмосфера була дуже гарна, дуже гарна організація. Якби місцеві жителі нас підтримували, було багато вболівальників, тобто атмосфера просто супер. Хоча в деякій мірі було навіть складніше через те, що багато вболівальників, хотілося показати кращий результат. Оцінюю достатньо добре, хоча можна було і краще. В принципі, друге місце на чемпіонату, на чемпіонаті світу це не так і погано, але є куди працювати далі.
Ракетомоделювання – це технічний вид спорту, в якому учасники змагаються у конструюванні, виготовленні, організації запуску моделей ракет та пілотування ними у повітрі. Змагання відбуваються на висоту і тривалість польоту, точність посадки.
Принципова різниця запуск. В авіамодельному спорті я цей самий планер запускаю за допомогою руки, так як метання диску в олімпійських видах спорту. Так само я запускаю планер. В ракетомодельному спорті в мене є двигун, і за рахунок цього двигуна модель стартує.
У командному заліку збірна України посіла також друге призове місце. Золото дісталось болгарам, а третє місце посіли латвійці.
У Полтаві восени зацвіли дерева. Вишні на приватному подвір'ї, каштани у самому центрі міста біля адміністрації та музею. Наші кореспонденти дізналися у спеціалістів, чому дедалі частіше восени можна спостерігати ознаки весни.
Квітки звичайні, просто осінню. Нічого такого.
На подвір'ї родини Харів у селі Пальчиківка зацвіли одразу кілька вишень. Дерева звичайні, господарі розказують, їм уже по десять років.
Вони само, самі насадились, самі із кісточ, із, ну, вишні кидали, вони самі повиростали. Я їх хотіла брати, а тоді думаю, та хай ростуть, хай ростуть, вони дуже гарні були.
Квітнуть вишні восени вже не перший рік. Буває, що встигають навіть ягоди дозріти.
Інколи буває, що навіть можна осінню пізньою скуштувати цю ягідку. Прикольно.
Період цвітіння дерев, помітили, залежить від погоди. Цьогоріч квіти з'явились у переддень осені.
Пішли з рибалки, ходили, дивились, як там рибка поживає. Ну, вертались назад, дивимося, ну, прикольно, останній день літа.
Да.
Такий от феномен.
Зацвіли на Полтавщині не лише вишні. На подвір'ї музею Володимира Короленка вже п'ятий рік восени розпускаються каштани.
Як правило, ось ці два, ті, що за мною. Далі каштани ми не помічали, щоб цвіли. Вони рано дуже скидають листя і, очевидно, потім у них є ще шанс зацвісти вдруге.
Біолог Антоніна Дзюбенко пояснює, осіннє цвітіння каштанів виникає через різку зміну між денною та нічною температурою, яка спостерігається останні кілька років.
Коли рослина попадає в екстремальні умови, Це вже на генетичному рівні там залізний ген зберегти даний вид у даному середовищі. Що рослина робить? Починає квітувати.
Науковці кажуть, що друге цвітіння характерне в основному для слабких дерев. І останніми роками таких випадків стало набагато більше. І не лише в Полтаві.
На цьому суботній випуск новин завершено. Дякую за увагу. Вдалих вихідних. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі вісім-тринадцять, а вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. У Полтаві вночі плюс дев'ять-одинадцять, а вдень двадцять три двадцять п'ять вище нуля.